І так, привіт, друг. Сьогодні в нас а, початок місяця, початок серпня, сьогодні перше число, сьогодні відкриття місяця, сьогодні відкриття тижня, відкриття дня було зранку, да? Логічно. А тому а, сьогодні я вже встиг поторгувати на диво, на диво. Сьогодні а, ринок не був якийсь такий а, поганий, да, важкий. Я б сказав, він сьогодні був принаймні читаємий для мене. Я відкрив сьогодні три угоди, і які я закрив в плюс. І так, перша угода була відкрита по валютній парі, це у нас долар, канадський долар. Яка тут логіка? Ми бачимо, я відмічав тренд на пониження, який був у нас дуже добре видно пониження локальних мінімумів. Ось тут бачимо пониження локальних мінімумів. Ось тут, точніше, ось тут максимумів, а ось тут вже мінімумів. Локальних мінімумів. А я бачу, що було пробиття ось цього локального мінімуму, який два рази стримав ціну. І зараз у нас відбувається відкат. Куди тут я буду входити? Тільки на пониження. Тому що в нас є тренд на пониження, в нас є пробиття локального рівня. Ось тут я відмічаю для себе рівні, для яких а, я буду відкривати перекриття в разі затяжної корекції. А, тому тут логіка дуже проста. Тренд вниз, пробиття локального рівня, а, відкат до рівнів а, сопротивлення, плюс тут у нас дивергенція на об'ємах і вхід на пониження, власне. Перше коліно, о, точніше, основа закрилась в мінус, а перше коліно, перше коліно закрилось в плюс. шістдесят три пункти, я думаю, це, це нормально. Наступна валютна пара — це в нас євро-аут. Вони, в принципі, схожі всі. А, тому, тому ось так. Тут то саме. А, до сьогоднішнього дня, тобто минулого місяця, на закінчення минулого місяця, тренд рухався а, на пониження. Тобто ми зловили ось тут область сопротивлення, від якої ми йшли ось тут на пониження, далі корекція, і ось тут далі ми йшли на пониження. Сьогодні, а, як ми відкрились, Теж ми пішли на пониження. Ось. Ми також пішли на пониження. Пробивали всі рівні. Цей був пробитий. Такий хороший, да? Ось цей був пробитий. Ну, тобто ціна падає. Ціна падає, тому логічно ми будемо заходити на пониження. Раз вона падає, ми будемо йти з нею. Що тут відбувається? Я бачу, що йде пробиття ось цього локального рівня. Я надіюсь, все добре видно. А я бачу, що йде відкат. Тобто пробиття, відкат, є ось цей рівень, тут була реакція. Я входжу на пониження по ось цьому потенційному русі на пониження. Ось тут я відкривав так. Ось тут я відкривав основу. Ми дійшли імпульсно до цього рівня. Відкриваю основу на пониження. Ось така основа, тільки я відкрив її на десять хвилин, поясню чому. А тому що, по-перше, я бачу імпульс, тобто це був імпульс. І я відкривався від нижньої, від нижнього кордону а, ось цього рівня. Далі я бачу, що в нас наступний рівень знаходиться вище. І може бути таке, що ціна піде ось так походить і тоді піде вниз. І мені п'яти хвилин просто не вистачить. десять хвилин, я думаю, вистачить. Тому тут я заходжу на пониження на десять хвилин. І як ви бачите, як ти бачиш, друг, а ціна пішла вгору і потім вже пішла вниз. Друге, перше коліно закрилося в плюс. Наступна валютна пара — це у нас G B P A U D. А як на мене, дуже цікава валютна пара, тому що хтось міг би тут сказати, що ось дивись, у нас тут є рівень підтримки, у нас тут йде зараз тренд на повишення. Так, я візьму інший колір. У нас тут йде тренд на повишення. Тут тільки входимо на повишення. Можливо, він буде правий, але що бачу я? Що в нас от був такий клин, да, на повишення. Ми з нього вийшли. Вийшли ми куди? На пониження.
А ми дійшли до області, ось цієї хорошої області підтримки, від якої була дуже впевнена реакція на повищення. Це дві свічі впевнені. Но далі я бачу, що ось звідси йде, ну, просто сильний рух на пониження, який пробиває вже сьогодні ось цей рівень підтримки, який стримував. Ми бачимо ось тут стримував, ось тут були хибні пробиття, далі були ось тут стримував, ось тут стримував, ось тут також він стримував. Далі я бачу пробиття, я бачу, йде відкат, тому тут, власне, входжу на пониження, а, тому що спрос на зараз, точніше, зараз є пропозиція на ринку, і в нас падає ціна. Друге, пробивається рівень підтримки а, сильний, який стримував ціну. Йде ретест, це в нас третій фактор ретест. Четвертий — це в нас хороша область сопротивлення. Чотири фактори для того, щоб заходити на пониження. Ем п'ять. Ось, я відмічив, від, відмітив область сопротивлення. А чому я не відмічав ось тут? Тому що, ну, це фітіль. Ми бачимо, це був фітіль, тут було хибне пробиття, я не відмічав його. Я опирався виключно на хороше от ось тут скопичення ціни. А ось тут ми бачимо, була реакція, це вже наступний рівень. Ось тут були реакції для перекриття в разі затяжної корекції. Тому ось тут я, в принципі, звідси я чекав ось цього підходу, тобто це п'ятнадцять хвилин я чекав, коли підійде ціна до е, цього рівня. Ціна підійшла, я відкриваю основу і ось такий впевнений плюс на дев'яносто дев'ять пунктів. Я думаю, це супер. На цьому я буду закінчувати. Ось такий перший день в новому місяці получився. Ось така торгівля в новому місяці. Я думаю, це дуже добрий результат. Три плюса. Супер. Йдемо далі. Вчимось, практикуємось, наробляємо досвід, який в майбутньому перенесе нам хороший і хороший профіт. І так, записую це відео вже на наступний день, тому що я ввечері ще відкрив дві угоди. Зараз якраз розберемо їх.
Перша валютна пара була долар-єна. Долар-єна, тут все по стандарту. Так, зміню колір. Тренд вниз рухається як глобально, так локально. Дуже добре видно пониження локальних мінімумів, максимумів. Все супер. Що ми бачимо конкретно ось тут? А, дуже сильний е, рух вниз був цими двома свічами. Тут вже був відкат. Далі бачимо, був сильний імпульс на повишення. Ну, по ітогу, по ітогу продавці сказали, що ми тут головні. І вони толкнули на пониження. Далі ми бачимо, відбувається корекція на повишення. Тобто ось це тренд, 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 тренд. А ось це, так, зміню колір, корекція, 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 корекція. Тому тут вхід на пониження. Ось так відмічаю локальні рівні, на які буду опиратись. Ось тут я відкривав основу, в разі чогось, ось тут я би відкривав вже перше коліно і ось тут друге коліно. Тому що це досить хороші рівні. Ось тут були реакції. Ну, на історії видно, що тут було накопичення, да, мінімальне. Ось тут були реакції, вообще, і тут були реакції. Тобто це досить хороші рівні, на які можна і треба опиратися при тренді на пониження. Основа закрилась в плюс. Наступна валютна пара — це в нас австралійський долар, а, долар. Тренд. Тут явно на повишення. Ми бачимо, що ми бачимо? Повишення локальних мінімумів. Ось тут. Ось тут ми бачимо повишення локальних мінімумів. Тобто на ем тридцять, на аш один ми дивимося глобально, яка взагалі в нас ситуація відбувається. Чи в нас тренд, чи в нас консолідація глобальна, куди ми йдемо, вгору, вниз, що у нас відбувається. І якщо подивитись на ем тридцять, то тут, ну, явно видно, що ми рухаємося на повишення. Відмічаємо, що в нас була пробита ось ця область, яка стримала минулого разу ціну. Ось тут відбулася ось така корекція. Цього разу ми бачимо, було пробиття. Що нам це говорить? Це нам говорить про те, що тут є покупці, які готові йти куди? На повишення. Так.
Такий чоловічок получився. Вони готові йти на повишення. Далі ми бачимо, відбувся ось цей пролив. Тут від області сопротивлення пішли різко вниз. Зловили ось цю область, де були реакції. Ось тут. І від неї вже імпульсно пішли знову вгору. Но область сопротивлення ми тут не змогли пройти. Тому відбувається відкат, опираючись на локальні рівні, які знаходяться нижче, я входжу на повишення. Ем п'ять. Бачимо, що да, в нас ось тут а, іде ось таке пониження, тобто локальних мінімумів і максимумів. По логіці, по логіці може бути пробиття до ось цього рівня, або до ось цього рівня, або взагалі хибне пробиття до ось цих рівнів. Все це може бути, да. Ну тут я все рівно вирішив зайти на повишення, тому що бачу пінбарчик. Ну, пінбарчик на ем п'ять це, ну, трошки несерйозно, але все одно, да. Глобально я бачу картину цілу, що тренд рухається на повишення, є локальні рівні, які давали реакцію. І цей раз також я вирішив зловити реакцію. І ось такий плюс получився. Так, а на цьому тепер точно все. Всім пока.